Тед Чен. Життєвий цикл програмних об'єктів. Розділ шостий. Минає ще два роки. Життя триває. Час від часу Анна, Дерек та інші власники, які займаються освітою, проводять своїм диджентам стандартизовані тести, щоби порівняти їх із дітьми. Результати різняться. Дидженти Фаберже, оскільки вони неписемні, не можуть здавати письмові тести, але, здається, розвиваються добре за іншими показниками. Серед диджентів орігамі спостерігається цікаве розділення результатів. Половина продовжує розвиватися з часом, тоді як інші досягають певної межі, можливо, через особливості геному. Дидженти нейробласт показують досить пристойні результати, якщо їм надати ті ж пільги при тестуванні, що й людям із дислексією. Хоча розвиток окремих диджентів варіюється, загалом їхній інтелектуальний розвиток продовжується. Складніше оцінити їхній соціальний розвиток, але обнадійливим є те, що дидженти спілкуються з підлітками-людьми у різних онлайн-спільнотах. Джакс зацікавився тетрабрейком, субкультурою, зосередженою на віртуальній хореографії для аватарів із чотирма руками. Марко і Поло приєдналися до фан-клубів серіальних ігрових драм і постійно намагаються переконати одне одного у перевазі своїх виборів. Хоча Анна і Дерек не зовсім розуміють привабливість цих спільнот, їм подобається, що їхні дидженти стали частиною цих груп. Підлітки, які домінують у цих спільнотах, не переймаються тим, що дидженти не є людьми, сприймаючи їх як ще один вид онлайн-друзів, з якими навряд чи зустрінуться в реальному житті. Відносини Анни з Кайлом мають свої злети й падіння, але загалом усе добре. Вони часом зустрічаються з Дереком та його черговою супутницею. Дерек бачиться з кількома жінками, але жодні стосунки не стають серйозними. Він каже Анні, що це тому, що жінки, з якими він зустрічається, не поділяють його цікавості до диджентів, але насправді це його почуття до Анни не дають йому спокою. Економіка занурюється в рецесію після останньої пандемії грипу, що спричиняє зміни у віртуальних світах. Компанія Dasan Digital, яка створила платформу Data Earth, робить спільну заяву з Visva Media, творцем платформи Real Space. Data Earth стає частиною Real Space. Усі континенти Data Earth будуть замінені ідентичними версіями Real Space, які додадуть до всесвіту Real Space. Вони називають це злиттям двох світів, але це просто ввічливий спосіб сказати, що після років оновлень та нових версій Dasan більше не може дозволити собі воювати на платформному ринку. Для більшості користувачів це означає лише те, що вони можуть подорожувати між більшою кількістю віртуальних локацій без необхідності виходити та знову заходити в систему.
За останні кілька років майже всі компанії, чиє програмне забезпечення працює на Data Earth, створили версії, які працюють на RealSpace. Гравці в Siege of Heaven чи Elderthorn можуть просто запустити утиліту конвертації, і їхні запаси зброї та одягу будуть готові для них на континентах RealSpace. Однак є один виняток – Neuroblast. Немає версії рушія Neuroblast для RealSpace. Blue Gamma припинила свою діяльність ще до того, як була запущена ця платформа. Це означає, що диджент із геномом Neuroblast не може увійти до середовища RealSpace. Дидженти Origami та Fabergé сприймають перехід до RealSpace як розширення можливостей, але для Джакса та інших диджентів Neuroblast оголошення Дасан фактично означає кінець світу. Анна вже збирається лягати спати, коли чує гучний гуркіт. Вона поспіхом виходить у вітальню, щоб з'ясувати, що сталося. Джакс у тілі робота розглядає своє зап'ястя. Одна з плиток на настінному екрані поруч із ним тріснула. Він помічає, що Анна зайшла, і каже: «Пробач». «Що ти зробив?» – запитує вона. «Мені дуже шкода». «Скажи мені, що ти робив?» Неохоче Джакс відповідає: «Кувирок». «І твоє зап'ястя підвело, і ти врізався в стіну?» Анна оглядає зап'ястя робота. Як вона й боялася, воно потребує заміни. Я встановлюю ці правила не для того, щоб засмутити тебе, але ось що трапляється, коли ти намагаєшся танцювати в тілі робота. Я знаю, що ти казала, але я спробував трохи потанцювати, і все було добре. Потім ще трохи, і все ще добре. А тепер доведеться купувати нове зап'ястя і нову плитку на екран. Анна на мить задумується, як швидко вона може їх замінити, і чи вдасться приховати це від Кайла, який зараз у відрядженні. Кілька місяців тому Джакс пошкодив скульптуру, яку Кайл дуже любив, і, можливо, краще не нагадувати йому про цей інцидент. «Мені дуже, дуже шкода», – каже Джакс. «Гаразд, повертайся в Data Earth». Анна вказує на зарядну платформу. «Я визнаю, це була помилка. Просто йди». Джакс слухняно прямує до платформи. Перед тим, як ступити на неї, він тихо промовляє: «Це не Data Earth», і шолом тіла робота згасає. Джакс скаржиться на приватну версію Data Earth, яку створила група користувачів Neuroblast, відтворивши багато континентів з оригіналу. З одного боку, це краще, ніж приватний острів, який вони використовували як прихисток від зламу, адже зараз обчислювальна потужність настільки дешева, що можна запускати десятки континентів.
Однак з іншого все набагато гірше, тому що ці континенти майже повністю безлюдні. Проблема не тільки в тому, що всі люди перейшли до Real Space. Дидженти Орігамі і Фаберже теж там, і Анна не може звинувачувати їхніх власників. Вона б зробила те саме, якби мала таку можливість. Ще більше засмучує, що більшість диджентів Нейробласт також зникли, включно з багатьма друзями Джакса. Деякі члени групи покинули проєкт, коли закрилася Data Earth, інші зайняли вичікувальну позицію, але, побачивши, наскільки збідніла приватна версія Data Earth, вирішили призупинити активність своїх диджентів, замість того, щоб ростити їх у місті примарі. І приватна Data Earth більше за все нагадує саме таке місто-привид. Ціла планета з величезними просторами детально опрацьованого ландшафту, але без співрозмовників, окрім учителів, які час від часу приходять для проведення уроків. Є підземелля без квестів, торгові центри без магазинів, стадіони без спортивних подій, цифровий еквівалент постапокаліптичного світу. Друзі Джакса з Тетрабрейк сцени раніше заходили на приватну Data Earth, щоб відвідати його, але їхні візити стають дедалі рідшими. Тепер усі події Тетрабрейку відбуваються в Real Space. Джакс може надсилати і отримувати записи своїх танців, але значна частина цього руху – це живі зустрічі, на яких імпровізують танки, і він не може брати в них участь. Джакс втрачає більшість свого соціального життя у віртуальному світі і не може знайти його в реальному. Його роботизоване тіло класифікується як безпілотний транспортний засіб, тож йому заборонено перебувати в громадських місцях, якщо поруч немає Анни чи Кайла. Обмежений їхньою квартирою, він нудьгує та непокоїться. Анна кілька тижнів намагалася змусити Джакса сидіти за її комп'ютером у тілі робота та входити в Real Space, але він більше не хоче це робити. Проблеми з інтерфейсом, його недосвідченість у використанні справжнього комп'ютера, ускладнена недосконалим відстеженням жестів робота камерою, можна було би подолати, але більша проблема полягає в тому, що Джакс не хоче керувати аватаром дистанційно, він хоче бути аватаром. Для нього клавіатура і екран – це жалюгідна заміна присутності, настільки ж невтішна, як відеогра про джунглі для шимпанзе, забраного з Конго. Решта диджентів Нейробласт відчувають подібні фрустрації, і це чітко показує, що приватна Data Earth лише тимчасове рішення. Потрібно знайти спосіб перенести диджентів у Real Space, щоб вони могли вільно пересуватися та взаємодіяти з його об'єктами та мешканцями.
Іншими словами, рішенням є перенесення рушія Нейробласт. Його треба переписати для роботи на платформі RealSpace. Анна переконала колишніх власників BlueGamma оприлюднити вихідний код Нейробласт, але для переписування потрібні досвідчені розробники. Група розмістила оголошення на форумах із відкритим кодом, намагаючись залучити волонтерів. Єдина перевага застарілості Data Earth полягає в тому, що їхні дидженти тепер захищені від темної сторони соціального світу. Компанія EdgePlayer пропонує на платформі RealSpace камеру для катування диджентів. Щоб уникнути звинувачень у несанкціонованому копіюванні, вони використовують як жертв лише диджентів із публічного доступу. Група вирішила, що після перенесення рушія Нейробласт їхня процедура конверсії включатиме повну перевірку права власності. Жоден диджент Нейробласт ніколи не увійде до RealSpace без когось, хто зобов'язаний про нього піклуватися. Минуло два місяці, і Дерек переглядає форум користувачів, чекаючи відповіді на свій попередній пост про статус переносу Нейробласт. На жаль, новини невтішні. Спроби залучити розробників до проєкту не принесли великого успіху. Група проводила дні відкритих дверей у їхній приватній Data Earth, щоб люди могли познайомитися з диджентами, але охочих було дуже мало. Проблема полягає в тому, що геномні рушії більше не викликають великого інтересу. Розробники прагнуть працювати над новими, захоплюючими проєктами, і зараз це означає нейроінтерфейси або наномедичне програмне забезпечення. Відкриті репозиторії переповнені напівзавершеними геномними рушіями, які потребують програмістів-волонтерів, і перспектива переносу дванадцятирічного рушія Нейробласт на нову платформу, ймовірно, є найменш привабливою з усіх. Лише кілька студентів працюють над переносом Нейробласт, і з огляду на те, як мало часу вони можуть цьому приділити, платформа RealSpace застаріє раніше, ніж вони завершать роботу. Інший варіант – найняти професійних розробників. Дерек уже спілкувався з кількома досвідченими розробниками, які працювали з геномними рушіями, і попросив оцінки вартості переносу Нейробласт. Оцінки були цілком прийнятними з огляду на складність проєкту, і для компанії з сотнями тисяч клієнтів це було б розумним рішенням, але для групи, кількість яких скоротилася до двадцяти осіб, ціна виявилася захмарною. Дерек читає останні коментарі на форумі, а потім дзвонить Ані. Тримати диджентів замкненими у приватній Data Earth було важко, але для нього в цьому є й позитивний момент. Тепер він і Анна спілкуються щодня, обговорюючи статус переносу Нейробласт або організовуючи заходи для їхніх диджентів.
За останні кілька років Марко і Поло віддалилися від Джакса, заклопотані власними справами, але тепер у диджентів Нейробласт залишилися лише вони самі, тому він і Анна намагаються організовувати для них спільні заняття. Дерек більше не має дружини, яка могла би висловлювати невдоволення із цього приводу, а хлопець Анни, Кайл, здається, не заперечує, тому Дерек може дзвонити їй без докорів. Це болюче задоволення проводити з нею стільки часу. Можливо, для нього було б краще спілкуватися з нею менше, але він не хоче цього припиняти. Обличчя Анни з'являється у вікні телефону. «Ти бачила пост Стюарта?» – запитує Дерек. Стюарт вказав, скільки кожен мав би заплатити, якби вони поділили вартість, і запитав, скільки з учасників можуть собі це дозволити. «Я щойно прочитала», – відповідає Анна. Можливо, він думає, що допомагає, але насправді лише змушує людей нервувати. Згоден, каже Дерек. Але поки ми не придумаємо кращої альтернативи, усі будуть думати про вартість на людину. Ти вже зустрічалася з тим фандрейзером? Анна мала поговорити з подругою знайомої, жінкою, яка займалася фандрейзинговими кампаніями для заповідників дикої природи. Власне, я щойно повернулася з обіду з нею. Чудово, що ти дізналася? Спочатку погана новина. Вона вважає, що ми не можемо отримати статус неприбуткової організації, тому що ми збираємо гроші лише для певної групи осіб. Але ж новий рушій міг би використовувати будь-хто. Дерек зупиняється. Хоча, ймовірно, по всьому світу є мільйони збережених знімків диджентів Нейробласт, їхня група не може чесно стверджувати, що працює заради них. Без когось, хто захоче їх виховувати, ці дидженти не отримають жодної користі від версії Нейробласт у Real Space. Єдині дидженти, якими опікується група, це їхні власні. Анна мовчки киває, наче думала про це раніше. Гаразд, каже Дерек, ми не можемо бути неприбутковими. Тож яка хороша новина. Вона каже, що ми все одно можемо збирати пожертви поза моделлю неприбуткової організації. Нам просто потрібно розповісти історію, яка викличе співчуття до самих диджентів. Це те, як деякі зоопарки збирають гроші, наприклад, на операції для слонів. Дерек обдумує це. Мабуть, ми могли б розмістити відео про диджентів, спробувати зворушити серця людей. Саме так, і якщо ми зможемо викликати достатній резонанс, то можемо отримати не лише гроші, але й час. Усе, що підвищить інтерес до диджентів, збільшить наші шанси залучити волонтерів зі спільноти з відкритим кодом.
Я перегляну свої відео з Марко і Поло, каже він. Там є багато милих моментів, коли вони були маленькими. Щодо останніх записів не впевнений. Можливо, нам потрібно більше зворушливих моментів. Ми повинні обговорити, що підійде краще, каже Анна. Я напишу повідомлення на форумі і запитаю інших. Це нагадує Дереку про дещо. До речі, учора мені подзвонили, це може нам допомогти. Хоча це досить ризикований варіант. Хто це був? Ти пам'ятаєш ксенотеріанців? Тих диджентів, які мали бути інопланетянами? Цей проєкт досі існує? У якомусь сенсі. Він пояснює, що з ним зв'язався молодий чоловік на ім'я Фелікс Редкліф, один із останніх учасників проєкту ксенотеріанців. Більшість оригінальних ентузіастів відмовилися від нього через складність створення чужорідної культури з нуля, але залишилася невелика група прихильників, які стали майже одержимими. Як з'ясував Дерек, більшість із них безробітні і рідко виходять зі своїх спалень у батьківських будинках. Вони живуть у Дейта Марс. Фелікс єдиний із групи, хто готовий до контакту із зовнішнім світом. І це нас називають фанатиками, каже Анна. То чому він зв'язався з тобою? Він почув, що ми намагаємося перенести нейробласт і хоче допомогти. Він упізнав моє ім'я, тому що я був тим, хто розробляв для них аватари. Щасливчик, усміхається Анна, а Дерек кривить обличчя. Чому його цікавить перенесення нейробласт? Я думала, що суть Дата Марс була у тому, щоб ксенотеріанці залишалися ізольованими. Спочатку так і було, але тепер він вирішив, що вони готові зустрітися з людьми і хоче провести експеримент першого контакту. Якби Data Earth досі працювала, він відправив би експедицію ксенотеріанців на основні континенти, але це більше не варіант. Тож Фелікс опинився в тій самій ситуації, що й ми. Він хоче, щоб нейробласт був перенесений, щоб його дидженти могли потрапити в Real Space. Ну, думаю, я можу це зрозуміти. І ти казав, що він може допомогти з фінансуванням? Він намагається викликати інтерес серед антропологів та екзобіологів. Він думає, вони так захочуть вивчати ксенотеріанців, що заплатять за перенесення. Анна дивиться з сумнівом. Вони дійсно заплатять за щось таке? Я сумніваюся, каже Дерек. Це ж не справжні інопланетяни. Я думаю, Фелікс матиме більше шансів із ігровими компаніями, яким потрібні прибульці для своїх світів, але це його рішення. Поки він не звертається до людей, з якими контактуємо ми, він не нашкодить нашим шансам і, можливо, навіть допоможе. Але якщо він такий незграбний, як здається, наскільки ймовірно, що він когось переконає?
Ну, це не завдяки його ораторським здібностям. Він має відео про ксенотеріанців, яке показує антропологам, щоб зацікавити. Він дозволив мені трохи подивитися. І? Дерек знизує плечима, піднімає руки. Я міг би дивитися на рій роботів мурах і зрозумів би не більше. Анна сміється. Можливо, це на краще. Чим вони чужіші, тим цікавішими будуть. Дерек теж сміється, уявляючи іронію. Після всіх зусиль, які вони доклали в Блюгамма, щоб зробити диджентів привабливими, може виявитися, що людей більше цікавлять саме чужорідні дидженти.